Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене три важливі повідомлення інформації для українців, тому рекомендую всім додивитися до кінця. Це буде і про штрафи та депортацію, і про два паспорти, можна, не можна, і інша інформація. Тому дуже рекомендую уважно і до кінця послухати. Також не забудьте підтримати це, вподобайка, ну і, звісно, підписка на канал, так, щоб наступні відео, наступну інформацію ви не пропустили, ваші друзі та знайомі. Не забувайте залишати коментарі. Дякую вам за підтримку. Давайте спочатку поговоримо про штрафи, які загрожують українцям на території Польщі вже починаючи з 25-го року. 25-й рік наступив, і в Польщі, якщо ви їдете на автомобілі на українській реєстрації чи на польській реєстрації, немає різниці, ви маєте мати страховий поліс. Якщо ви його не маєте, вам загрожує штраф. Чи маленький штраф. Зараз з початком 25-го року ці штрафи піднялися, також і впливає і мінімалка, яка теж в Польщі виросла. Отже, які штрафи загрожують в Польщі за відсутність страхового полісу на автомобіль? Наголошую, незалежно, чи ви на українській реєстрації, чи на польській. Отже, для легкового автотранспорту. Якщо ви протермінували і не маєте страхового полісу від 1 до 3 днів, то 1870 злотих ви заплатите. І це не залежить від того, чи вас зупинили, перевірили, чи не зупинили і не перевірили. Цим займаються страховики, і вони слідкують, чи ваш автомобіль має чи не має страховий поліс. Тобто це від вас залежить, чи ви застрахували, але штраф заплатити потрібно буде. Якщо відсутня страховка від 4 днів до 14 днів, то штраф 4670 злотих. І понад 14 днів, 2 тижні, 9330 злотих. Ну, чи маленькі грошики насправді, якщо це перевести в гривні, то взагалі космос. Для вантажівок 1-3 дні 2800 злотих штрафу, від 4 до 14 днів 7 тисяч злотих штрафу, понад 14 днів 14 тисяч злотих штрафу. Інші транспортні засоби: 1-3 дні відсутня страховка 310 злотих, 4-14 днів 780 злотих і понад 14 днів 1560 злотих. І ці тарифи будуть діяти до кінця 2025 року. А з початку 2026 року це все може змінитися, звичайно, не в меншу сторону. Розібралися зі страховками і як себе убезпечити від протермінування страховки, де її брати, де її купувати, чи можна купити в Польщі страховку на автомобіль на українській реєстрації, на польській реєстрації, до кого звертатися. Я рекомендую українцям по всій території Польщі звертатися до компанії StarMac Finance. Вона вам допоможе підібрати максимально підходящу страховку для вас.
Як для автомобіля, яким ви керуєте, так і по грошах, якими ви оперуєте. В цій компанії можна придбати страховий поліс як для автомобіля, так і медичне страхування для іноземців, страхування майна, страхування життя. Послуги надаються українською мовою. Вам не треба там думати, хто там, що там, як там це пояснити. Ви телефонуєте, бачите зараз телефон на екрані, зв'язуєтеся з консультантом, вам все роз'яснять, все пояснять і без проблем отримаєте страховку за найкращою ціною в Польщі. Такий маленький приклад. Ціна зеленої карти для всіх автомобілів на українській реєстрації до 3,5 тонн 944 злотих. Запишіть собі номера телефонів, в описі під відео залишу посилання на їхню сторінку і також телефони. Звертайтеся, вони вам допоможуть в будь-якому випадку. Наступна тема – це, звичайно, тема депортації з Польщі. Я не один раз говорив і буду говорити, що Польща не депортує українців в Україну, тому що там відбувається війна. Але завжди є виключення, і ось ці виключення ми сьогодні пропрацюємо, тому що вони трапляються. На жаль, українці порушують закон таким чином, що їх змушені депортувати з Польщі. Цим займається Страж Гранічна поліція. Зупиняють, перевіряють. Якщо ви порушили так закон в Польщі, що не можна, що не дозволено, то вас повертають назад в Україну. І сьогодні якраз історія про 24-річного громадянина України, який неодноразово керував автомобілем на підпитку і за це отримав депортацію в Україну. У Варшаві прикордонники затримали 24-річного громадянина України, який неодноразово сідав за кермо на підпитку. Незважаючи на те, що чоловік легально перебував в Польщі, його депортували з Польщі. Найближчі 6 років у шенгенську зону в'їзд йому буде заборонено. Речниця Надвіслянського відділу прикордонної служби Дагмара Білець повідомила, що 24-річного чоловіка прикордонники затримали, коли він вийшов з ув'язнення, яке відбував за керування автомобілем у стані алкогольного сп'яніння. Як з'ясувалося, іноземець не вперше сів за кермо на підпитку під час перебування в Польщі, за що неодноразово його було засуджено. За словами Білець, прикордонники звернули увагу на те, що українець часто порушує закон в Польщі та не робить висновки, тим самим ігнорує польське законодавство. Попри те, що чоловік легально перебував в Польщі, він мав карту побиту, яка була дійсна. Живи, працюй, навчайся, вирощуй дітей, роби щось в Польщі, але не порушуй. Ні. Хочеться пити і їздити. Ну, на жаль. Проти нього відкрили провадження щодо зобов'язання повернутися в Україну. До побачення називається. Ну і так само, як сказав на початку, що йому заборонено буде 6 років заїжджати в шенгенську зону. Не в Польщу, не в Німеччину там і інші якісь країни, а взагалом в шенгенську зону, куди входить не одна країна.
Доїздився, добухався. Чи можна мати два закордонні паспорти? Чи можна користуватися двома закордонними паспортами? Скажу дуже коротко наперед, зараз поясню. Законом не заборонено мати два закордонні паспорти. Третього вже не можна, але два можна. Законодавство України не забороняє мати два закордонні паспорти. У деяких випадках ця можливість дозволяє громадянам уникнути незручності. Ті, хто активно подорожує, має використовувати один паспорт для оформлення візи, а інший для подорожі в іншу країну вже зараз. Тобто ви дали робити візу, але маєте інший паспорт, який вам дозволяє, наприклад, по безвізу на кілька днів поїхати по справах, по роботі, до родичів. Ну, по різних ситуаціях люди їздять. Поїхав, вирішив питання, приїхав, отримав візу, поїхав по візі. Таке часто трапляється, таке потрібно людям, і це використовується. До речі, неодноразово до мене люди звертаються. У мене є два паспорти, чи я можу на них заїжджати за кордон? Так, звичайно, можна. Якщо вони не протерміновані, вони дійсні, вам дозволено там неперелімічені шенгенські дні і тому подібне, будь ласка, заїжджайте, користуйтесь. Отримати другий закордонний паспорт можна, якщо перший ще дійсний. Щоб залишити старий закордонний паспорт, коли видається новий, потрібно зазначити це в заяві на отримання нового документа. Важливо пам'ятати, що людина може мати одночасно лише два дійсні закордонні паспорти. Те, що я сказав, більше двох, на жаль, вже не можна. В якому випадку старий закордонний паспорт анулюється? Закінчився термін дії паспорта, зміна інформації в разі, якщо змінилися персональні дані, наприклад, прізвище. Але є ситуації, коли старий закордонний паспорт може бути потрібен, навіть якщо він анульований. Наприклад, якщо в ньому містяться чинні візи або інші важливі відмітки. В таких випадках анульований паспорт може бути повернутий власникові, щоб він міг використати його для завершення відповідних процедур або подорожей. Отже, якщо у вас є два паспорти, або ви плануєте зробити собі новий паспорт, а попередній ще не закінчився, це не проблема, це дозволено, законом не заборонено. І в випадку, коли у вас буде два закордонні паспорти на руках, вони будуть два дійсних, ви можете їх також використовувати як один, так і інший. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео та не забули підписатися. В описі під відео я також залишу посилання на мій instagram та на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», куди також всіх запрошую, там часто є цікава, важлива інформація для наших громадян, для українців. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь. З вами я завжди Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.